Наші всім вітання! З вами Фазенда. В цьому відео продовжуємо говорити про виноград і будемо саме робити профілактичну обробку, коли ягодки досягають розміру горошку. Це обов'язково робимо, оскільки краще зробимо профілактику, аніж потім, коли вже повинні вживати виноград в їжу або скоро ми будемо його вживати, а ніяку обробку ми здійснити вже не зможемо. До речі, це наша друга обробка виноградника. І ми використовуємо такі препарати, як Ридоміл Голд, всім відомий, це фунгіцид профілактичної та лікувальної дії, який бореться із борошнистою росою, а також е, справляється з фітофторою. Е, також Актара, інсектицид проти різних шкідників комах. І Фалькон, фунгіцид, який добре справляється із такою хворобою, як мілдью. Всі ці препарати ми розводимо в десяти літрах води, але для початку ми беремо меншу ємність та в ній розводимо всі препарати, а вже потім вливаємо у загальний об'єм десять літрів. Обробку здійснюємо як по всій листовій масі, так і по гронах. Обов'язково проходимо під кожним листочком, ми це обрискування здійснюємо з двох сторін шпалери. Звичайно, при обробці бажано використовувати засоби індивідуального захисту для убезпечення свого ж здоров'я. На цьому профілактичну обробку здійснено, і далі нас чекають важливі зелені роботи на винограднику, тому не пропустіть наступного відео. Ну і дякуємо вам за підписку, за лайк, за довіру до нашого каналу. Тож, сіймо, хай родить! До нових відео!